На цій котельні у Довгинцівському районі встановлена дизель-генераторна станція потужністю сто вісімдесят чотири кіловати. Торік вона була придбана коштом міського бюджету. Під час останнього знеструмлення протягом двадцяти годин забезпечила стабільну, безперебійну роботу теплогенеруючого обладнання. На першому етапі в місті було встановлено сорок чотири потужні генератори на об'єктах теплоенергетики. Це дозволило зберегти систему теплопостачання. Ця робота продовжувалась і додатково для комунальної Криворіж тепломережі було придбано ще тридцять генераторів. Вони знадобилися вже на початку цього року під час ворожих обстрілів та негоди.
Дуже важкі останні десять діб. Ну, по-перше, ракетна атака, дев'ять ракет, потім стихія, коли все обледеніло і е, дроти електроенергії порвалися. Плюс велика енергетична аварія на Долгінцева. І все це всі десять е, діб фактично одночасно. Можу сказати, що е, тепломережа, чотирнадцять котелень були відключені від електроенергії е, зовнішньої. Всі ці котельні відпрацювали на генераторах. Причому була не лише циркуляція води, а й нормальна подача тепла. Тобто система утримати котельні на генераторах, а це десь було чотири доби, повністю спрацювала. Все нормально. Зараз вже підключений, до речі, до електрики. Це ще раз я кажу про комунальне підприємство «Тепломережа».
У нас ряд котельных работало от дизель-генераторов до пяти и более суток. И теплоснабжение, несмотря на э, низкие, низкие температуры наружного воздуха, теплоснабжение микрорайонов не нарушалось.
Що стосується державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», усі шість великих котелень наразі працюють. Ситуація ускладнюється численними поривами на мережах. Через це багато споживачів тимчасово залишається без тепла.
З теплоцентраллю, державним підприємством, яке підпорядковується «Нафтогазу» в Києва, там важкіше. Котельні також утримали, але там гірша ситуація по поривам, і, але вони нам не підпорядковуються. Єдине, що ми можемо робити, це останні бригади з тепломережі та з горводоканала знімати, їм надавати на допомогу. Те, що ми робимо. Можу сказати, що в місті більш ніж тисяча міст обладнані генераторами. Це і котельні, насосні, лікарні, пункти незламності і багато іншого. І можу сказати, що от зараз такий, ну, важкий проміжок часу ця система спрацювала. Лікарні всі працювали, котельні всі працювали, вода скрізь була. Тобто взагалі загальна система була утримана.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.